Зараз заношу ці телефончики на своє місце, поки що положу, пізніше розкладу і покажу ще більш бюджетні смартфони. Беру з собою і пішли. Є ще тут декілька варіантів, я їх вчора знімав, зараз все покажу, які модельки є по наявності. Так. Redmi 9A на 32 ГБ, чорненький колір, 1900 ціна, є легкі потертості. Тут більше потертості, ось зверху видно, теж 32, 1850. ZTE Blade A3 2020 року на 32 ГБ, досить шустрий, я вам скажу. 1500, є ще червоненький такий колір. Samsung A10s, є ось такі потертості по корпусу на 32 ГБ, є відбиток пальця, 1800 ціна. Ось це ZTE Blade A3 так само 2020 року. Тут є трошки потертості, ось такі по корпусу на 32 він йде. І Huawei Y6, ось такий обклеєний плівочкою на 16 ГБ, здається, 1200 ціна. І остання моделька Huawei Y7, 16, 1000 гривень ціна. Золотистий колір, є ось такі коцочки. Кому цікаво такі варіанти, пишіть у повідомлення.